Ця архітектурна доступність — це є однією з таких найбільших перешкод нереалізації свого права, виборчого права людини з інвалідністю як громадянину. І, власне, було запропоновано нам АЙФЕСом провести такий, ми його вважаємо, пілотне дослідження, такий моніторинг доступності виборчих дільниць. Було запропоновано обрати одну з областей України. Ми обрали саме Полтавську область. Ви знаєте, розуміючи, що лише доброї волі представників органів влади є недостатньо, якщо немає потужного розгалудження громадських організацій людей з інвалідністю, які вміють і можуть професійно працювати не лише в обласному центрі, а й на території всієї області, і в районах, і в невеличких містечках, і в селищах. І якщо немає отої професійної, ефективної взаємодії між представниками громадянського суспільства і органами влади. Полтавська область є дещо унікальна, тому що в ній все це представлено. І це ми побачили, в черговий раз отримали підтвердження в серпні під час засідання обласного комітету доступності, коли були наші тут представники з семінаром з питань проведення аудиту доступності і напрацювання рекомендацій. Тому для нас було останнім кроком отримати від вас, знаєте, таку підтвердження, що Полтавська область готова бути пілотом.